Я пам'ятаю цей світ від початку. Автор Максиміліан Степовий. Частина п'ята. Плакала я гіркими сльозами, співала зорям про несправедливість цього світу. Оточили мене золоті рибки скрізь, тихо слухали моїх пісень, не зводячи з мене своїх уважних очей. Пірнала я в темну лазурну глибінь, бажала лиш спокій самоти. Часто немов спала вічним сном, а іноді прокидалась, чула гомін цього світу. Життя продовжувалося, баланс надалі оберігався, лиш в мене неспокій якийсь панував. Покинула я на якийсь час свій народ, за течією річок до лісів і степів полинула, самого серця нових земель досягла. І там нових створінь неймовірних я зустріла, ніби люди, але маленькі, ніби ельфи, але більш добріші. Вони кочували з місця на місце, сезонам богам вірними лишалися, красу цього світу цінували та берегли, чарівну музику грали, жінки їхні прості повчальні пісні співали, у водах рік вони білизну прали, спритними пальцями сорочечки білесенькі вишивали, червоними стібками на них квіти зображали, оберіги природні надійні створювали. Іноді я співала їм, але трималась подалік, бо боялася нових друзів отримати, щоб потім знову їхню смерть побачити. Для людей тих ми духами вод стали. Вони нас сиренами та русалками прозвали, навіть на одному із свят морських духів вшановували, нам свої скромні дари лишали.
Здавалося, що ось вона гармонія, нічого більше не порушить цієї прекрасної ідилії. Але прийшло нове зло на ці землі, стародавнє та могутнє, не з цього світу воно надійшло. Зло цей світ врівноважити бажало, воно увірвалося до лісів і степів. Всюди, де проходила ця темна хмара, там дерева помирали, води всі скрипіли, всі духи помирали. І я відчула коло серця, як зло отруює моє єство. Багато з наших помирало, брудною водою після смерті стали. А я боролася, бо забагато лиха вже бачила, спробувати допомогти хотіла. І коли серед народу цього королева з'явилася, коли богиня миру й вітру відродилася, коли матінка наша Найтіель від сну прокинулася, то й мій народ нарешті на зов богів відгукнувся. За водами бурхливими і ми до бою пішли. І з прибічниками зла зіштовхнулися і допомогли смертним цей світ захистити, зло на якийсь час за його межі прогнати. Не припиняла я радіти, адже ми всі діти цього світу та нашої богині, і лиш разом ми здатні будь-яке лихо стримати. Період мовчання врешті скінчився. Нас до бою покликали, і ми нарешті смертним відповіли.